55-й сесії сільської ради із 22 обраних депутатів прибуло 16 депутатів, що складає більшу половину з потрібної кількості для проведення сесії. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 закону 46 Закону України про місцеве самоврядування, статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання 55-ї позачергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні. Прошу сідати. Лічильна комісія, займіть свої місця. Є. Шановні депутати, на розгляд 55-ї позачергової сесії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний пленарного засідання 55-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради. Про перше питання про затвердження прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 26-28 роки. Про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 25 рік.
Третє. Про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на перше півріччя 2025 року. Четверте. Про внесення змін до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької сільської ради. П'яте. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України». Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо ні, інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Порядок денний приймається. Шановні депутати, пропоную слідуючий регламент роботи пленарного засідання. Доповіді з питань до 7 хвилин, для виступів і обговорення питань порядку денного до 5 хвилин. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Роботу 55-ї позачергової сесії закінчити без перерви. У когось з депутатів будуть інші пропозиції? Нема. Тому приймається одноголосно, так? Так. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Приступаємо до розгляду питань. Перше. Про затвердження прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади, Леся Іванівна. І далі продовжую перше, друге і третє питання.
Так, проект рішення про затвердження прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на 26-28 роки. У нас у рішенням виконкому було схвалено прогноз бюджету, тому необхідно взяти до відома та затвердити прогноз бюджету Юрковецької сільської територіальної громади, схвалений рішенням виконавчого комітету Юрковецької сільської ради 20 серпня 2025 року номер 9/131 про схвалення прогнозу бюджету Юрковецької сільської територіальної громади. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександра Колодовського та постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Комісія
Комісію, да, враховуючи висновки, рекомендуємо та рекомендації.
пройшло, рекомендуєте. Да. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Друге.
Друге питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади. Так, необхідно внести зміни в додаток 1 до рішення 48-ї сесії 8-го скликання від 23 грудня.
Про бюджет Юрковецької сільської територіальної громади згідно додатка 1 збільшити обсяг дохідної частини загального фонду сільського бюджету на суму 1 мільйон 401 тисяча 500 за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на 01.09.2025 року. Внести зміни в додатки 2, 3, 4, збільшити видаткову частину загального фонду сільського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 1 мільйон 401 тисяча 500. Кошти виділити для надання іншої субвенції державного бюджету на виконання програми розвитку цивільного захисту в сумі 50 тисяч гривень. Також надання іншої субвенції державного бюджету на програму покращення умов обслуговування платників податків на території обслуговування Заставнівським ЦОП на енергоносії у сумі 60 тисяч гривень. Надання іншої субвенції державному бюджету квартирного експлуатаційного відділу міста Чернівці військовій частині А1028 в сумі 50 тисяч гривень. Субвенція обласному бюджету для військової частини А4576 для покращення матеріально-технічної бази в сумі 100 тисяч гривень. Також на придбання предметів, матеріалів та обладнання бюджетних установ в сумі 237 тисяч 500, на оплату послуг в сумі 62 тисячі гривень, на оплату енергоносіїв бюджетних установ у сумі 702 тисячі гривень. Також на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів в сумі 140 тисяч гривень. Враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування, необхідно затвердити цей проект рішення.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно.
Всі зміни, третє питання про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. В міжсесійний період, який ми робили всі зміни, і також враховуючи виконання з бюджету Юрковецької сільської територіальної громади, тому необхідно нам затвердити звіт про виконання бюджету Юрковецької сільської територіальної громади за перше півріччя. По доходах в сумі 56 мільйонів 627 тисяч 900, згідно додатка 1, в тому числі загальний фонд 55 мільйонів 738 100 та спеціального фонду в сумі, сільського бюджету в сумі 889 800. По видатках в сумі 55 мільйонів 14 тисяч гривень, згідно з додатком номер 2. Загальний фонд, в тому числі загального фонду сільського бюджету в сумі 56 мільйонів 385 тисяч 400 та спеціального фонду сільського бюджету в сумі 628 тисяч 700.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання харчування, про внесення змін до положення. Ярослав Михайлович, про харчування дітей.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької ради. Відповідно до указу Президента України 24 лютого 2022 року номер 65/2022 про загальну мобілізацію, статтею 32 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 89 Бюджетного кодексу України, постановою Кабінету міністрів України номер 816 7 липня 2025 року деякі питання діяльності закладів дошкільної освіти та пансіонів закладів освіти, пропонуємо внести зміни до положення про харчування дітей у закладах освіти Юрковецької ради, затверджений рішенням 23-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради за номером 1384-23/22 від 19 жовтня 2022 року, виклавши його у новій редакції. Ну, саме положення, там багато сторінок є, але я просто вам доведу до відома, що ми хочемо, пропонуємо, які внести зміни в це положення. В зв'язку з тим, що ми харчуємо дітей перших-четвертих класів безкоштовно, ви знаєте, що нам іде за це кошти, держава повертає, ми маємо можливість харчувати дітей малозабезпечених сімей 5-11 класів. Також харчувати дітей воїнів-захисників, які пропали безвісті, а також дітей, які знаходяться під опікою. І поки вони не отримали статус дітей-сиротів, бо там йдуть суди, там суди можуть півроку, рік іти. Оцих три пункти ми пропонуємо внести зміни до положення про харчування. Зрозуміло.
Я думаю, що це добра справа, і прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Наступне питання це про дозвіл на використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України». Розглянувши клопотання Чернівецького надлісництва філії Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України» про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Комісією було погоджено і рекомендують надати Чернівецькому надлісництву філії Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України» дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по Чернівецькому надлісництву в межах Юрковецької сільської територіальної громади. Додається дозвіл.
2 у Чернівецькому надлісництву філії Подільському лісовий офіс ДП «Ліси України» використовувати природні ресурси згідно з чинним законодавством та в межах лімітів, затверджених управлінням екології та природних ресурсів Чернівецької обласної військової адміністрації. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток і історичного середовища та благоустрою. Комісія розглянула, ми це надаємо, тому що державне підприємство, воно має функціонувати. Тому хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Земельні вже.
Земельні. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Затвердити технічну документацію Горошовський Михайло Васильович, Горошовська Катерина Васильівна і Горошовська Тетяна Анатоліївна для будівництва обслуговування житлового будинку село Юрківці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Затвердити технічну документацію Міллеру Івану Григоровичу для будівництва житлового будинку село Юрківці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Затвердити технічну документацію Фотик Галині Васильівні для ведення особистого селянського господарства село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Затвердити технічну документацію Волошенюку Василю Григоровичу для будівництва житлового будинку село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Затвердити технічну документацію Волошенюку Василю Григоровичу для ведення особистого селянського господарства село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Дати дозвіл на виготовлення технічної документації Козелян Валентині Григорівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Юрківці.
Це наступне питання, так, вже про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Так.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Валентина Григорівна. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації Фенюк Марії Дмитрівні для ведення товарного селянського виробництва село Ржавинці, урочище Нижче Хреста.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації Шарику Віталію Івановичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
І це наступне останнє вже питання.
І останнє питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Надати дозвіл Гаврилюку Миколі Дмитровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років для іншого сільськогосподарського Призначення, село Боянчук, вулиця Польова, 20.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Одноголосно. Шановні депутати, у нас закінчилося питання порядку денного. Тому, якщо є якісь запитання до нас, прошу, задавайте. Якщо нема, дуже гарно вам дякую. Ви йдіть до картошки чи до картоплі, а ми до роботи. Як та мала у інтернеті?